Зменшення рівня злочинності цього року чекати не слід, каже новий голова Національної поліції Сергій Князєв. Заважають внутрішній опір, відсутність дисципліни, корупційна складова всередині самої поліції. Він працював у Донецькій, Рівненській, Закарпатській областях. У декларації Князєва не густо. А от у його колишньої дружини 7 квартир та кілька дорогих автомобілів. На ці запитання Князєв, як і водиться серед такої поважної публіки, відповідає неохоче.
Я говорила з багатьма людьми, які звільнились з органів внутрішніх справ, і вони говорять про те, що наступні роки Україну очікує багато вбивств, багато зґвалтувань, буде взагалі якась чорна діра, і тому вони щасливі, що вони пішли. А ви прийшли. Чи очікуєте ви, що їх прогнози справдяться?
Ми не передбачаємо спада злочинності на протязі 2017 року.
А от переатестація, вона вплинула на деморалізацію співробітників і на кадровий голод в поліції?
Звісно.
А як ви плануєте вирішувати це питання?
Всі кандидати, які мають бажання прийти в Національну поліцію, на загальних підставах, не зважаючи, чи мав фах роботи в старій міліції, чи просто прийшов громадянин вперше.
Так не хочуть йти, от обдзвонюють, повертайтесь, ніхто не хоче йти. У вас 120 тисяч людей кадрів поліції. Скільки вам не вистачає, скільки треба добрати?
Близько 22-25% в середньому у нас не комплект. Але якщо взяти регіони, то ми бачимо, Херсонська область, 37% нема слідчих.
Коли на Кабміні, от, наприклад, приймають постанову про нову форму для міліцейських, виділяють на це мільярд гривень. Я заходжу в поліцію, там всі в шльопанцях, в майках, там в спортивних костюмах ходять. Коли буде нова форма?
Не бачив в шльопанцях і в майках, в старій формі бачив, в якимсь там цивільному одязі бачив. Але одяг суті не дуже то міняє. Одяг – це зовнішнє сприйняття людьми правоохоронного органу. Я думаю, над цим питанням ми будемо крепко зараз працювати. Не вспіли видати літній, вже настала зима, як у стрікази.
От, наприклад, автоугони – це певна мафія і це результат бездіяльності поліції.
Маємо те, що маємо. Ми маємо ту картину, от фіксуємо зараз, яка є. Чому це сталося? У тому числі і те, що ви сказали, або неефективна діяльність.
Або корупційна складова.
В автоугонах корупційна складова в першу чергу.
Легалізацією займаються, як правило, середня і вища ланка поліції.
Правоохоронці в тому числі. Крапка.
Як ви будете з цим боротися?
Що ми зараз виникаємо, проводимо заходи, міняємо кадровий склад. От в департаменті карного розшуку ми взагалі розформували той підрозділ, який займався Опікувався питаннями розслідування автоугонів. Просто всі працівники ушли з цього підрозділу.
Чи можете ви визнати кришування автоугонів, ігрового бізнесу, інших видів економічних злочинів?
Ви склали все докупи.
Кришування є?
Тоді риторичне питання «Кто? Кто он? Скажіть, кто он і чому он не в тюрмі?» Давайте я вам відповім питання на питання. Якщо на брифінг по реалізації злочинної групи, яка займалася автоугонами, виходить начальник департаменту внутрішньої безпеки, значить, ми там вбачаємо корупційну складову.
А от що стосується резонансних справ, в нас викрадають адвокатів. От, наприклад, вбивство Грабовського, як іде розслідування?
Поки що ми не знаємо осіб, які це вчинили.
Так мене цікавить вбивство на ґрунті економіки.
Тепер переходимо в вбивства іншу категорію. Да? Ну, ви сказали цифри, уже вам цифри не інтересні.
Інтересно.
Женщина меняет настроение. Не, не то, хочу другое. Давай другое. Збільшилась кількість зареєстрованих умисних вбивств в 10 регіонах України. В Києві з 6 до 15. Оце вже питання. Маємо два заказних убивства, до речі, не розкритих, в січні 17 року в місті Києві.
Чому?
Не підвернулось щастя ж.
Ну, не смогла я. Ну, не привели потерпілі вбивцю за руку, правильно?
У вас є тема для журналістського розслідування.
В Ужгороді всі переживають, і коли ви там працювали, всі переживали, що ви закривали очі там на контрабанду і на лісопилки.
Як я міг закрити очі? Я тільки закриваю очі, коли спать лягаю.
А коли ви спите?
Дуже мало, на жаль.
З ким ви живете?
На жаль, живу сам. І створювати інші питання я б не хотів.
А де ви народились?
В прекрасному мальовничому селищі Мстьора, Російська Федерація, Володимирська область. Але тільки народився, а весь час прожив у Білій Церкві чи в 74-му, чи в 75-му році. Ну, уже за пальчик ходив, да. Уже був такий сепар.
Що ви думаєте про введення військового стану? І тоді і Нацполіції буде зовсім інші повноваження.
Думать — це прерогатива Верховної Ради. Моя прерогатива — выполнять. Введуть військовий стан, будемо працювати.